Всім привіт! Ласкаво просимо на канал торгової марки Біопласт, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про рідкі шпалери, зокрема преміальну колекцію від відомої торгової марки Біопласт. Якщо ви прагнете надати своєму приміщенню елегантності та вишуканості, з новою преміальною колекцією вам це вдасться на сто відсотків. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: нові кольори у колекції преміум, відмінність нової преміальної колекції, експерименти з кольором та текстурою. Рідкі шпалери набирають популярності в останні роки і не дарма. Вони пропонують безшовну альтернативу традиційним шпалерам, забезпечуючи гладку, елегантну обробку, яка перетворює будь-яку кімнату на шедевр. А коли мова заходить про преміальну якість торгової марки Біопласт, то вона вигідно вирізняється з-поміж інших виробників. По-перше, давайте поговоримо про кольори. Основними кольорами для преміальної серії обрано синій, бусковий, рожевий, помаранчевий, коричневий і зелений. Але пам'ятайте, що насиченість кольору відрізнятиметься в кожному різновиді. Така багатогранність покриттів порадує справжніх поціновувачів. Адже можна підібрати відповідне рішення і для сонячної романтичної спальні, і для сурового респектабельного кабінету. Використовуйте такі оздоблювальні матеріали в тих кімнатах, де не вистачає кольору. Вони бездоганно перетворюють простір. Яскраві насичені тони цієї колекції створені завдяки використанню в складі виключно волокон штучного шовку. Завдяки їм зробити інтер'єр виразним стало значно простіше. У новій преміальній колекції торгова марка Біопласт зробила для вас найкращі рідкі шпалери на основі волокон штучного шовку і целюлози. Всі вони повністю безпечні і підходять для оформлення житлових просторів без обмежень. Обираючи цю колекцію покриттів, ви отримуєте фантастично м'який на дотик оздоблювальний матеріал. Покриття, яке зручно наносити на будь-які стіни. Також ви зможете створити безшовну обробку, навіть якщо в кімнаті маса ніш, арок і міжрівневих переходів. Колоритні забарвлення прекрасно комбінуються між собою. Використовуючи їх, можна створити строкате тропічне пано або виконати функціональне зонування простору.
А що відрізняє рідкі шпалери Біопласт від інших? Це їхня прихильність до сталого розвитку. На протязі вісімнадцяти років рідкі шпалери Біопласт виготовляються з екологічно чистих матеріалів, що забезпечує мінімальний вплив на навколишнє середовище без шкоди для якості. Таким чином, ви не лише прикрашаєте свій дім, але й робите свідомий вибір на користь екологічно чистої планети. У цій колекції дизайнери експериментували не тільки з кольором, але й з текстурою. Так, покриття з великими волокнами виглядають як хмари, що випадковим чином спустилися на стіни. А рідкі шпалери з дрібними волокнами вражають уяву легким шовковистим відблиском. З ними легко працювати, вони зберігають тепло, антистатичні, а значить не притягують пил. Також вони повітропроникні і, головне, ремонтопридатні без зайвих зусиль. Ось і все, друзі. Дякуємо, що приєднались до нас сьогодні. Якщо ви знайшли це відео корисним, не забудьте підняти великий палець вгору і підписатися на наш канал, щоб отримати більше порад і натхнення. До наступного разу і щасливого декорування!